Шахтарям Нововолинська вже не сила мовчати. У відчаї гірники першої, дев'ятої, 10-ї та Бужанської копалень вийшли на Майдан Незалежності, аби висловити своє незадоволення діями влади, положеннями коаліційної угоди та затримкою заробітної плати. Працівники вугільних підприємств прийшли з плакатами та надією на те, що їх почують і зрозуміють.
До нас приїжджали буквально числа 15 приїжджали з міністерства. Не знаємо толком, що вони там домовились, як вони там домовились. Но домовились так, щоб нас, напевно, що закрити, я так думаю. Бо того, що перспектива яка? Наші шахти нерентабельні рахуються. А та як просить нас Європа, щоб шахти закрили, їм легше сказати їх закрити, а де людям працювати? Ну, я думаю, що ще якийсь, може, рік ми протримаємося. А далі, як дасть Бог, будемо бачити.
Ви знаєте, за ту 10-ту шахту, що будують, є дуже багато питань. Треба требувати від тих людей, які будували цю шахту, яке начальство було, куди ці гроші ділися. Це могло давно пустити цих людей, щоб вони туди йшли і працювали. Тяжка зараз ситуація, але добиватися треба.
Але просто-напросто, що ми хочемо?
Щось, почекайте, є віри, надія завжди є. Треба стукати в двері, їх завжди відчинять.
Всі проблеми рішаються не через нас, а рішаються, може, через владу, але вони не чують нас. Будь ласка, хай влада достукається до того всього, щоб ми могли, як то кажуть, нас підтримати.
Влада не думає за нас. Як то так є запаси угля, а не хочуть дати відробляти. Молоді хлопці, куди нам їхати? Де нам роботу шукати?
Ситуація на вугільних підприємствах критична. З введенням віялових відключень вже п'ятий день шахти не добувають вугілля і не відгружають, оскільки без електропостачання повноцінно працювати гірники не в змозі.
Ситуація на вугільних підприємствах міста Нововолинська закритична, надто критична. Чим це визвано? Це визвано тим, що нова політика уряду передбачає до 2019 року практично у місті Нововолинську і в місті Червонограду закрити всі шахти і залишиться тільки, по їхньому баченні, залишиться тільки одна шахта Степова, тобто 10-та Червоноградська. Ситуація в нас яка? Останній час ми покращили роботу за 2 місяці, відгружали до 14 тисяч тонн вугля на Червоноградську фабрику, на електростанції Бурштинську і Добротвірську. Але із введенням віялового відключення шахти вже п'ятий день практично не добувають і не відгружають, тому що тільки накладена бронь номер 1. А бронь номер 1 – це працюють у нас вентилятори головного провітрювання, водовідливи і людський спуск в шахту і виїзд з шахти. Перша шахта подана Виділена із складу ДП «Волиньвугілля» як шахта третьої категорії, переход її роботу в третьої категорії. 716 чоловік працюючих, 70% молодь. Дев'ята шахта попала під цю постанову. Також допрацьовувати буде свої запаси невідомо як довго. Бужанська шахта залишається на одній лаві, не розвинута, біля 1000 чоловік. І саме головне, по 10-й шахті ми тільки в жовтні місяці добилися включення в бюджет 100 мільйонів коштів для фінансування цієї шахти. Прийшов перший транш – 37,6 мільйона гривень. Цих коштів хватило тільки на погашення заробітної плати гірникам за 9 місяців. Зараз другого і третього траншу немає. І якщо до 25 числа не буде, а 25 числа казначейство припиняє фінансування, то ми не отримаємо нічого. І саме головне, що на 2015 рік в бюджеті немає коштів на будівництво шахти 10 Нововолинська.
На мітингу були присутні представники облдержадміністрації, міської влади та вугільних підприємств. У підтримку шахтарів висловився заступник голови ОДА Сергій Кошарук. Він зазначив, що обласне керівництво до останнього буде відстоювати інтереси шахтарів.
Нам говорять, що наше вугілля нововолинське не підходить для електростанцій. Але ми кажемо, таке саме вугілля в наших сусідів в Польщі. Це вугілля, воно допомагає їм закривати свої питання щодо викликів енергетичної безпеки. Це вугілля дозволить нам організувати як в нашому Волинському краї, так і інших, підтримати цю енергетичну безпеку. Волинське вугілля є конкурентно спроможним. І ми це знаємо, і ми хочемо, щоб стратегії енергетичної безпеки країни писалися не в кабінетах, а писалися, були почути знизу думки. Бо тільки тут краще ми знаємо, як тут поступити. Стратегія Волинь-2020 в основі має один із стратегічних напрямків – це розвиток вугільної промисловості. Ми сьогодні готуємо ряд стратегічних документів, через які ми також хочемо дати можливість фінансувати цю галузь і цю сферу. Володимир Петрович Гунчик сьогодні є ключовим, напевно, координатором цих зусиль.
Коли сьогодні стоїть питання закриття шахт, надзвичайно боляче і страшно усвідомлювати, що тисячі людей можуть залишитись без роботи. Я, як міський голова, розумію усю серйозність ситуації і підтримую шахтарів, сказав Віктор Сапожніков.
Коли сьогодні стоїть закриття шахт, це боляче. І коли тисячі людей залишаться, можливо, без роботи, це дуже боляче. І тому я ще раз кажу, ви вправі вимагати від всіх. Але треба дійсно робити це конструктивно. Ви пам'ятаєте, рік тому, 2 роки тому майже, у лютому місяці, на цих сходках ви зібралися, і ми тоді, я зачитував вам наказ міністра вугля про відміну наказу про ліквідацію шахт Волині.
Але сьогодні рішення прийнято не на рівні міністерства. Прийнята програма уряду, про яку говорив Калістратов. Де фактично, я отак от, спілкуючись з тим же самим першим замміністра, я бачу, вугільна галузь буде ліквідована. Це недобре. Що ж це за програма дій, коли енергетична незалежність визначається купівлею вугілля на світовому ринку? Шахтарі Волині хочуть працювати, оці плакати правильно написані. Можуть працювати. Ви збільшили видобуток з початку року до сьогоднішнього дня, тільки треба допомогти. А результат виходить слідуючий. Перша шахта вже на закриття, дев'ята, слідуюча на закриття, на 10-ту шахту. От свіжа новина. Все ж таки Демчишин, який говорив, що 10-та економічно невигідна, підписав листа про 12 мільйонів на Яресько, на міністра фінансів. Тобто є надія, що все ж таки зарплату шахтарі 10-ї шахти получать. Але чому не на 36, які ви напрацювали?
Працівники вугільних підприємств прийняли звернення до вищого керівництва держави, вимагаючи передбачити в бюджеті на 2015 рік кошти для введення в дію першої черги шахти номер 10 Нововолинська, виплатити усю заборгованість шахтарям за чесно виконані роботи, залишити фінансування ДП «Волиньвугілля», дати можливість колективу шахти номер 1 відпрацювати підготовлені запаси.
Від учасників попередженої акції протесту шахтарів Волині вимагаємо терміново вирішити наші нагальні питання. Перше. Передбачити в бюджеті на 2015 рік для введення в дію першої черги шахти номер 10 Нововолинській кошти за бюджетною програмою. Друге. Невідкладно вирішити питання виділення коштів за виконані роботи в 2014 році в розмірі 36 мільйонів по шахті 10 Нововолинська. Третє. Залишити фінансування ДП «Волиньвугілля» за бюджетною програмою «Державна підтримка вугледобувних підприємств» на часткове покриття витрат із собівартості готової продукції. Четверте. Відмінити наказ номер 839 про створення шляхом виділу ДП «Шахта 1 Нововолинська» як такий, що виданий з грубим порушенням чинного законодавства. П'яте. Дати можливість колективу шахти номер 1 відпрацьовувати підготовлені запаси в складі державного підприємства «Волиньвугілля». Шосте. Вирішити питання виділення коштів на технічний розвиток шахти Бужанської. Сьоме. Відтермінувати закриття шахт номер 1 і номер 9 до часу введення в експлуатацію 10-ї шахти. Восьме. Вирішити питання взаємозаліку між енергетиками та шахтарями За спожиту електроенергію та не допускати відключення шахт як підприємств, які постачають вугілля на електростанції. І дев'яте. З метою зменшення соціальної напруги та створення нових робочих місць відновити дію в повному обсязі закону України про спеціальний режим інвестиційної діяльності на території пріоритетного розвитку у Волинській області. Прийнято на попереджувальній акції протесту шахтарів та мешканців міста та селища Жовтневе 23 грудня, Майдан Незалежності.
Шахтарі попередили, якщо в межах 3 днів ситуація з вугільними підприємствами не покращиться, будуть перекривати міжнародну трасу.